Як відбувалися бої на Житомирщині? Ключові події повномасштабної війни 2022 року. Спочатку підвищили тариф на воду, а потім скасували. З Олександром Загурським попрощались у Житомирі.
Сьогодні зранку Путін фактично вже оголосив війну Україні.
24 лютого житомиряни прокинулися від вибухів о 5 ранку. Росіяни вдарили ракетами по військових та цивільних об'єктах по всій Україні та уздовж кордону від Луганська до Житомира.
Сьогодні вночі було здійснено атаку на військові об'єкти нашої держави. Я можу констатувати, що також Житомирщина не залишилась поза атакою, і в дійсності ми зараз можемо казати про те, що відбулися вибухи в аеропорту, військовому аеропорту Озерне. Ми можемо констатувати принаймні про одного точно загиблого.
Війська РФ обстріляли аеродром в Озерному, вторглися із Білорусі до Київської області та сформували позиції на околицях Овруцької, Народицької, Малинської та Радомишльської громад нашого регіону. Війська росіян зайняли 5 сіл Народицької громади. На початку березня російські військові почали атакувати Овруч з повітря. Іван Корут, міський голова, говорить про більше 70 авіаударів. Пошкоджено більше 50 приватних будинків і 29 багатоквартирних. Знищені об'єкти інфраструктури. Деякі з них вже неможливо відновити.
Перші авіаудари були нанесені Виступовичі, село Виступовичі, село Речичі Гладковицької громади. Безпосередньо перші дні з 24 числа Овруччина піддавалася масовим авіаударам. І це дійсності, ви правильно назвали, це більше 70 ударів, які нанесені у межах населених пунктів. А за межами населених пунктів на полях, по лісових масивах практично вони не враховувалися.
Розкажіть, з якої сторони був удар і які ще будівлі були пошкоджені?
Удар був одночасний по центральній площі і по нашому мосту.
У Малині повністю знищили 100 будівель, 500 пошкодили. Загинули 11 людей, із них троє дітей, каже міський голова Олександр Ситайло.
Близько 1046 об'єктів зазнали пошкодження. Із них близько 100 об'єктів знищено або зруйновані і не підлягають відновленню. Серед них близько 70 житлових будинків. Серед цих житлових будинків реально без житла лишилось близько 45 родин.
У селі Юріївка росіяни вбили цілу родину. Володимир Ободзінський вижив, бо був на роботі в столиці. Чоловік втратив дружину, 14-річного сина, 19-річну доньку та двох однорічних онуків.
І прилетіло сюди дві авіаційні бомби і розвернуло, і закінчилось їхнє життя в одну секунду.
Одна бомба впала перед подвір'ям зі сторони городу, а друга праворуч від будинку. Вижити практично, не практично, а вижити неможливо було після цього авіаційного удару.
У ніч на 6 березня росіяни скинули 4 бомби на одну з вулиць у Коростені. У сховищі в гаражі одного із будинків в полоні вогню опинилися 5 дітей. Їх врятував дідусь та рятувальники.
Знаходився в підвалі з дітьми, чули певні гули винищувачів. І потім в один момент все почало трястись, шум, і бачив, як вентиляційна труба просто ось так крутилася всередині. Я зрозумів, що потрібно якось діяти. Я всіх спонукав до того, що потрібно поводитись спокійно. Спробував підняти кришку підвалу, але це, на жаль, у мене не вийшло, тому що було завалено, і я вже на той момент, коли це робив, я вже бачив пожежу, тобто вже горіла задня частина машини.
Також дві бомби впали на історичний комплекс «Скеля», який слугував укриттям для містян. Від удару будівля частково завалилася. Наслідки досі ліквідовують. А людям, які залишилися без житла, будуватимуть нові будинки.
Будинок, ось це будинок моїх батьків, мій будинок слідуючий, там він також розбомблений. Ну, що хочу сказати? Прилетіло, спасли нас від будинка, від автомобіля одного і другого. Все руський мір. Спасибо вам.
У Житомирі 1 березня росіяни скинули бомби біля міської лікарні. В результаті обстрілу загорівся житловий будинок. Вибило вікна у лікарні, постраждав перинатальний центр. Загинули троє людей, а 16 осіб, серед яких 7 дітей, госпіталізували. 4 березня росіяни авіаударом знищили 25-й Житомирський ліцей. Увечері 8 березня окупанти знищили гуртожиток на Корбутівці. Загинули четверо людей, троє отримали поранення. Наступного дня бомба прилетіла у житловий будинок біля Бердичівського мосту. Жінка, яка мешкала там, дивом вціліла.
Все в хаті немає нічого, ні потолків, нічого немає, опалення, все порвано. Оце одні стіни. Дякувати Господу Богу, що в нас дерев'яна хата. Щоб була кирпічна, нічого б не було.
На деякий час ворог залишив у спокої Житомир, але вранці 25 червня росіяни по області випустили близько 30 ракет. А з жовтня війська РФ почали стріляти по енергетичній інфраструктурі міста та області. 18 жовтня внаслідок обстрілів Житомир та 11 населених пунктів області залишилися без води та світла. Двоє людей отримали поранення.
Віроломно здійснив обстріл об'єкту енергетичної інфраструктури Житомирщини.
Наразі 11 населених пунктів залишились без світла. Разом з тим працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники.
Подібні обстріли росіяни повторили 15 листопада, 5, 16 та 29 грудня. Нині в області працюють пункти незламності, люди готуються до ймовірного блекауту і продовжують вірити в перемогу та підтримувати Збройні сили України. Ольга Степуренко, Ірина Кирилович, Суспільне новини Житомир.
30 грудня Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення про зростання з 1 січня тарифу на водовідведення та водопостачання з 37 гривень до 48 гривень за кубометр. Такий тариф НКРЕ встановила 27 грудня на підставі розрахунків, які подає водоканал, каже Роман Ілик, директор підприємства.
Внаслідок військових дій, збройної агресії відбулася інфляція в країні, значно подешевшала гривня і сильно подорожчали паливно-мастильні матеріали, витрати на електроенергію. Для всіх промислових підприємств, в тому числі для водоканалів, електроенергія подорожчала більше ніж 1,5 рази.
Юрій Капустін живе на п'ятому поверсі багатоповерхівки у центрі Житомира. Чоловік розповів, що через низький тиск води газова колонка вмикається тільки кілька разів на день.
Приходиться користуватися каструльками гріть воду, тому що вранці особливо нема напору. І це не так, не один місяць вже так. Все літо вони якісь ремонтні роботи робили весь час. Обіцяли, що буде вже нормальний напор, але от бачите, буває часом немає води, потім появляється вода, осадок дуже сильний.
Серед причин збільшення плати за послуги водоканалу необхідність погашення відсотків за кредит Світового банку. За ці гроші підприємство модернізує мережі, очисні та насосні станції.
В січні місяці ми завершимо на початку січня оцей кусочок 400 метрів водопроводу, після чого завершуються роботи по магістральних водопроводах. І з січня місяця в Житомирі, за винятком надзвичайних ситуацій, як ви розумієте, з прильотами, з електроенергією, і в січні місяці буде гарантовано цілодобове водопостачання.
Тариф у 48 гривень може змінитись, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова.
Ми ще будемо приймати, радитися з депутатами, я про це казав, приймати, можливо, місто на себе візьме ці відсотки по цьому кредиту для того, щоб зменшити все ж тариф. Бо Міровий банк і ефект від роботи Світового банку ми побачимо тільки після того, як вони будуть запущені.
Нагадаємо, відповідно до сьогоднішнього рішення НКРЕ, тариф на воду залишається незмінним – 37 гривень за кубометр.
Сьогодні, 30 грудня, Національна комісія на своєму засіданні прийняла рішення скасувати рішення від 27.12.2022 року про встановлення тарифів на водопостачання, водовідведення Для низки підприємств з 1 січня 2023 року та направила їх на доопрацювання.
Леонід Харшан, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Олег Павлюк, Суспільне новини, Житомир.
Житомирська міська рада подала заявку на фінансування проєкту онкоцентру до Європейського інвестиційного банку. Про це сьогодні розповів Сергій Сухомлин під час інтерв'ю для Суспільного.
На минулому тижні я подав всі документи разом з рішенням сесії на Мінрегіон, на комісію, яка буде розглядати можливість фінансування. Там сума складає 228 мільйонів гривень разом з обладнанням, бо лінійні прискорювачі, там КТ, МРТ і багато іншого обладнання. Це такий дорогий, важливий проєкт і повністю там з бомбосховищем на всю лікарню розрахованим сучасним.
В області є онколікарня, але, за словами Сергія Сухомлина, важливо створювати конкуренцію і давати людям вибір, в якому закладі лікуватись.
В людей є вибір, куди піти. Тут і от реформа медицини от спрацювала дуже класно, коли в пацієнта є вибір, а пакет фінансування йде за ним. І тут конкуренція – це те, що дійсно потрібно. Будуть кращі умови в обласній лікарні чи в онко, люди підуть туди. Тому ми повинні зробити такого рівня, щоб з одного боку надати якісні послуги, а з іншого боку, щоб лікарня отримувала теж дохід.
Результати відбору будуть відомі в січні 2023 року. Повне інтерв'ю міського голови дивіться на YouTube-каналі «Суспільне Житомир» вже завтра, 31 грудня. Дмитро Клименко, Олег Павлюк. Новини Суспільне. Житомир.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 30 грудня прощалися із військовослужбовцем Олександром Загурським, який загинув на фронті.
Він молодий, 33 роки, але все дуже досяг в своєму житті. І квартиру купив, все в квартирі, і машину, і в нього двоє прекрасних діточок. Ну, він як син для батьків, для нас, друзів, для знайомих дуже хороша дитина. Дуже шкода, що він загинув. Ми всі сумуємо, герої не вмирають.
Золота людина була. Добра. Останнє віддасть, всім поможе. Такі рідко попадаються. І
Навчався Олександр Загурський у 32-й та 20-й школах Житомира. Опісля закінчив Житомирський агротехнічний коледж. Більше 10 років займався греко-римською боротьбою. Переможець змагань.
Він прийшов в спортивну школу з боротьби, йому було 9 років і закінчив він спорт. Вже після армії він служив президентом полку. Після армії ще виступав на змаганнях, на чемпіонатах України, кандидат в майстри спорту, багаторазовий призер чемпіонатів України.
І області неоднократний чемпіон, член збірної команди області. За більше 10 років ця людина, я не можу нічого сказати, слова поганого, ісполнительний, порядочний, добродушний. На таких людях стоїть Україна, і ми обов'язково переможемо.
Олександр Загурський служив у десантно-штурмових військах командиром взводу. Зі слів побратимів, до нього дослухалися офіцери. Загинув військовослужбовець 21 грудня під час артилерійського обстрілу росіян біля села Яковлівка Донецької області.
Олександр був найкращим просто командиром. Це людина, яка поведе за собою людей, а головне людина, яка була справедлива і всіх учила справедливості. Він завжди давав слово своїм, які б вони не були. Кожен міг сказати. І рішення приймав він загальне. Того до нього люди як тянулися просто.
На ньому тримався весь взвод. Прилетів снаряд. Він був самий перший. Ну і так вийшло, не спасли.
Саме головне, Олександр був за справедливість, він відповідав за свій взвод.
Захиснику виповнилося 33 роки. У Олександра Загурського залишилися батьки, сестра та двоє дітей.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.